Рівно 50 днів тому на вулицях Полтави з'явилися оновлені патрульні. Журналісти програми «Патрульна хроніка» вирішили провести опитування серед полтавців щодо роботи новоствореної служби. Протягом декількох тижнів спілкувалися з місцевими. Сотні полтавців ми поставили лише три запитання.
Перше питання: чи доводилося вам спілкуватися з патрульною поліцією?
Нет, ну, лично мне нет, но нашим вот родственникам, нашим знакомым очень понравилось. <clears throat> У меня вообще такое сложилось впечатление, что ГАИ была задача людей наказать, а у этих людей задача помочь. Ехал наш знакомый с луганскими номерами, остановились, сказали: «Ой, у вас номера луганские, может быть, вы заблудились, может, вам нужно показать дорогу». Было очень приятно.
Чи відчули ви позитивні зміни у місті з появою патрульних?
Свій варіант.
Расчистили возле Гоголя от машин дорогу. Вот это позитивный момент.
Чи довіряєте ви новій патрульній поліції?
Треба довіряти.
Довіряєте?
Довіряю.
Є бажання довіряти, але на своєму досвіді ще не можу переконатися. Повинен пройти певний час.
Після такого збору інформації відкриваємо скриню та починаємо підрахунок бланків та аналіз отриманих відповідей. У результаті проведення дослідження виявилося, що менше третини полтавців спілкувалися з патрульною поліцією. Однак позитивні зміни з появою копів на вулицях відчуло 58% респондентів. Довіряють патрульній поліції 55% мешканців нашого міста. Категоричне «ні» при відповіді на третє запитання сказали 23 опитаних, а 22 людини запропонувало свій варіант. Серед них 7 осіб відповіли 50 на 50. 12 респондентів вважають, що оцінювати роботу патрульних ще зарано. Зустрівся нам і полтавець, який довіряє патрульним як погоді. Цієї середи прокурор Полтавщини Сергій Попов прозвітувався за квартальну роботу структури, яку він очолює. Опісля запитання журналістів, серед яких і про перше кримінальне провадження стосовно патрульного.
Чесно скажу, що стосовно поліцейських є. Знаходиться в провадженні кримінальне провадження. Ну, ви ж розумієте, що в інтересах слідства ми не будемо розголошувати дані щодо з яких підстав і по кому проводиться.
В управлінні патрульної поліції допускають можливість такого розвитку подій, адже нещодавно дійсно між копом та чоловіком під час затримання виник конфлікт.
Во время задержания возник конфликт, в ходе которого патрульный получил, так сказать, удар головой вот, в Область носа. Там были забиття, легкие забиття тканин, не более. Вот. После чего, конечно, была вызвана следственно-оперативная группа, вот, и уже работали по статье 345 части 2.
У Полтаві це перше відкрите кримінальне провадження за умисне заподіяння патрульному ушкоджень у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків. Відтак інша сторона конфлікту, допускають, звернулася до прокуратури з протилежними звинуваченнями щодо дій копа.
Скорее всего, это было как встречное, да, его заявление, потому что против него также открывалось криминальное провадження по статье 345 части 2. Может, он как-то хотел надавить на патрульных этим. А вот, может быть, какой-то был интересный сговор. Но в любом случае у нас есть и видеодоказы правомерных действий патрульных, вот, и дополнительно свидетели этого происшествия.
У будь-якому випадку і прокуратура, і командир батальйону запевняють, що істину у цих провадженнях встановить слідство. Пізніше обіцяють розповісти всю історію і обов'язково її закінчення.
Цього тижня знову у лідерах парковка у невстановленому місці. По вулиці Жовтневій піший патруль проводить бесіду з водієм Ниви. Останній припаркувався на смузі для маршрутних транспортних засобів. Робити це заборонено. Обмежилися попередженням, оскільки авто не суттєво перешкоджало дорожньому руху. Сам же водій виявився не надто охочим до спілкування.
Ми вже відпустили, попередили, понімаєте?
Завів авто і поїхав. Таких порушень, розповідають інспектори пішого патруля, в цьому районі досить багато.
Стоянка, зупинка на смузі транспортного руху. Знак 3.34 стоянка, зупинка заборонена біля листопаду. То есть и контролируем то, чтобы ближе 30 метров к остановке не стояли, не останавливались. То есть это основные нарушения правил дорожного движения в этом квадрате.
Зупинили патрульні цього тижня і 26-річну нетверезу полтавку. Після перевірки на алкотестері виявилося, що вміст алкоголю в крові перевищував норму у 13 разів. Плюс у неї не було посвідчення водія. На водійку копи склали адмінпротокол за керування в стані алкогольного сп'яніння та винесли постанову за статтею 126 Кодексу про адмінправопорушення керування транспортними засобами особами, які не мають чи не пред'явили відповідних документів. Загалом цього тижня копи склали 15 протоколів за п'янку за кермом.
Не падають у рейтингу найпоширеніших правопорушень і ДТП. 15 випадків за тиждень. В цих аваріях постраждало шестеро людей. Одна з таких на перехресті Жовтневої та Артема. За інформацією патрульних, маршрутне таксі під керуванням 39-річного водія наїхало на 10-річну школярку, яка в результаті отримала перелом правої голені. Зараз усі обставини пригоди з'ясовує слідчо-оперативна група. Версія водія виглядає інакше.
Ми з тролейбусом закінчували маневр, і на пішохідному переході виходить, що тролейбус до мене повертає наліво. Я зреагував на це, виїхав на бордюр і побачив вже в зеркалі, що ударила мене дівчина збоку в двері. Перехід на заборонений
А вона на червоний йшла.
колір. На червоний бігла, вона не йшла.
Свідком цього ДТП стала Валентина.
І річ в тому, що оцей автомобіль, його підрізав тролейбус.
Більше Валентина розповідала цієї ночі. Її поруч з копами за один день ми бачили тричі. Ще одна аварія, але вже без Валентини, на розі вулиць Пушкіна та Куйбишева. Тут не розминулася п'ятірка та Тойота. Водій іномарки розповідає свою версію. На зебрі пропустив пішохода та почав повертати вправо.
Я не очікував. Відповідно, ця машина «Жигулі», тобто, почала також неожиданно для мене почала виконувати маневр також вправо. І в результаті цього виникло оце те, що ви зараз бачите.
Хотіла розійтися по європротоколу, але бояться, що неправильно складуть схему ДТП і через це виникнуть труднощі зі страховиками. Відтак аварію оформлюватимуть поліцейські.
Будемо відкривати адміністративне провадження за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення, і винуватця події буде складено протокол про адмінправопорушення.
Не обійшлося протягом цього тижня і без крадіжок. На службу 102 звернувся полтавець, який повідомив, що на будівництві невідома особа викрала мобільний телефон LG L80 та зарядний пристрій до нього вартістю близько 3500 гривень. Вже за 40 хвилин патрульні знайшли крадія. В кишені його куртки і лежав телефон та зарядка. Чоловіка передали слідчо-оперативній групі відділення поліції номер 2. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Були цього тижня в управлінні патрульної поліції і подарунки. Вперше копам громадська організація вручає презенти. Благодійники говорять, поважають роботу правоохоронців, відтак і вирішили покращити матеріальну базу. Активісти привезли принтер. Комбат запевняє, техніка стане в нагоді.
Пока у нас снабжение не такое, как хотелось бы, вот поэтому такие, как можно расценивать презенты, да, для патрульной полиции, действительно для нас необходимы на данный момент. А вот применение ему точно мы найдем.
Представники громадської організації впевнені, такі візити стануть регулярними. Вже наступного тижня обіцяють презентувати копам 4 новеньких велосипеди.
Вечір п'ятниці не може не радувати полтавців. Після тяжкого робочого тижня вони часто тягнуться до чарки. Втім, якщо частина містян віддають перевагу вживання алкоголю у спеціалізованих закладах, то є і ті, які не проти хильнути прямо на лавці. Тут вдруге за день і з'являється Валентина.
Я під'їхала і запитала у чоловіків, чому вони себе так ведуть. Поліція мені сказала, що
Дуже чемно відповіла.
Детальніше про подію розказали поліцейські.
Розпивали спиртні напої. Ми їм зробили зауваження, правопорушення вони припинили. Відправилися відпочивати додому.
У нас просто люди привикли вживати в даних парках алкогольні напої, і оце для них дивина, що ми підходимо і кажемо про те, що це заборонено. Зараз ми підходимо, попереджуємо, якщо люди, в принципі, в нас в Полтаві адекватні, це розуміють, то в даний період ми їх попереджуємо, далі будемо штрафувати.
За рогом Міцубісі, яку водій припаркував у недозволеному місці. Порушник пояснив, що вийшов з авто на кілька хвилин у магазин за водою для дівчини, якій стало погано. Втретє поблизу патрульних Валентина забороняє зйомку.
Так, а навіщо ви тільки що давали інтерв'ю? В чому різниця тоді була ось 5 хвилин тому і зараз?
Мужчина против, чтобы его снимали.
Документи водія в порядку, порушень правил дорожнього руху раніше не було. Тож його просять переїхати для зупинки у дозволеному місці. А це вже вулиця Жовтнева. Два екіпажі складають протокол на водія цього Нісана. Виявилося, що керманич легковика не пропустив патрульних. В результаті спровокував виникнення аварійної ситуації. Водій свою провину визнає повністю.
Погоджуюсь, ну, трохи створив аварійну ситуацію.
Яку саме?
Ну, як вам об'яснити? Не вовремя загальмував. Повинен був пропустити.
Покарання для порушника встановлюватиме суд. Мінімальний штраф, який може сплатити – 425 гривень.
Плюс може бути лишення права управління транспортним засобом сроком там, від одного року. Поки водій поїздить по временним посвідченням водія.
Оскільки наявне водійське посвідчення у нього патрульні вилучать до рішення суду.
Цього тижня командир роти патрульної поліції Ярослава Клімова зі своїм напарником в районі зупинки «Фарфоровий завод» по вулиці Маршала Бірюзова знайшли трьох білченят.
После того, как пришел к нам вызов, мы обследовали ближайшую территорию. Ну, собственно, вот здесь под деревом были выявлены бельчата.
Ось тут у траві і знайшли тваринок. Ярослава розповідає, вирішили віддати їх у приватний зоопарк.
Поскольку в зоопарк мы дозвонились, но ночью они не работают, мы не могли им передать ночью. Договорились на встречу утром. На ночь забрала бельчат себе.
Покормила каждые 40 минут.
Вже зранку відправила їх до зоопарку готельно-ресторанного комплексу «Віват Провінція». Це господарка білченят Карина Венгровська. Показує нових членів своєї сім'ї. Через те, що тварини потребували тепла і молока, у відкритий вольєр їх не помістили. Вирішили поекспериментувати.
Как раз у нас у кошки родились котята, и я приняла решение попробовать бельчат подсадить к кошке. Кошка оказалась хорошей мамой и приняла детей себе. Теперь она у нас мать-героиня.
За своїх дітей білченят і прийняла кішка Білка. Чи це збіг, чи то доля, Карина не знає, але обіцяє, малих вигодують як своїх.
Беляша, дай мне, пожалуйста. Ой, ой, ой. У нас и кошка эта была подкидышем.
Карина розповідає, їх сім'я поповнилася двома хлопцями. Одне білченя надто активне, кусає кошенят за лапи та вуха, відвойовує територію. Інше пасивніше і лінивіше. Заснуло у мене у волосі, ніби у гнізді. Через декілька місяців малі стануть ось такими дорослими білками, будуть гідною прикрасою місцевого зоопарку. Все для належного догляду тут є – різноманітні корми та комфортні вольєри.